Привіт, любі дорогі леви! Це підказки ангелів на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянемо три головні сфери вашого життя. Це стосунки, чого приємного очікувати в стосунках, чого остерігатися. Також витягнемо карту для людей, які в пошуку стосунків. Чи подарує вам доля шанс зустріти людину для вас, по долі, для душі в серпні місяці? Також в стосунках витягнемо карту, що робити, щоб покращити свої стосунки, а чого остерігатися, чого не робити, так, щоб не було проблем в стосунках. І також робота, друга сфера життя – це робота. Чого приємного очікувати на роботі, чого остерігатися, яка буде моральна атмосфера в робочому колективі, які зміни йдуть, чого очікувати. І також витягнемо карту для людей, які в пошуку роботи, які двері можливостей відкриє вам серпень місяць. Чи знайдете ви роботу до душі і з хорошим прибутком? Також фінансова сфера. Що робити в серпні, щоб фінанси примножувалися, і чого не робити, щоб не втрачати фінанси в серпні місяці. Також витягнемо, увага, головну карту місяця, головну енергію місяця, яку енергію в собі плекати, що робити. Відкрию вам секрет, що робити в серпні місяці, щоб фортуна посміхалася вам, щоб вам везло. І так, перша сфера вашого життя – це стосунки. Яка атмосфера панує зараз в вашій парі? Який енергетичний потенціал? Ніжність, радість, якісь хвилі, бурі, ем, на вас накочується хвиля ніжності, одночасно це буря, це ніжність, це теплі, ніжні почуття. Плекайте в собі ці почуття, станьте таким, як мисливцем за такими ніжними почуттями, даруйте цю ніжність своїй половинці, своєму партнеру. Так, проявляйте таку бурю емоцій, але позитивних, ніжних. Так, наступна карта – десятка. Десятка пентаклів – це чудова карта, чудові відносини, планування. А, щось ви разом будете планувати своє майбутнє, не щось, а майбутнє. Це як перехід на новий рівень. Десятка – це така кульмінація, це завершення, це перехід на новий рівень, завершення якогось періоду у ваших стосунках і початок кращого, на вищий рівень ви переходите, покращення житлових умов, створення сім'ї, можливо, весілля, пропозиція, або ви з'їжджаєтеся жити під одним дахом. Одним словом, ваші стосунки будуть переходити на вищий рівень. І в цьому вам, власне, буде допомагати оця ніжність і таке дуже ніжне, тендітне відношення один до одного. І тут покращення житлових умов і ще це як збільшення родини, збільшення сім'ї.
Іде збільшення, розширюється ваша сім'я. Іде все в розширення. Так, чого остерігатися, дивимося. Карта чаша, повна можливості, повні можливості, багато можливостей. Чаша, це ще можуть бути і сльози, але це сльози радості. Сльози радості. Тут будете мати чому радіти. Якісь новини йдуть, і це як здійснення мрії. А туз, туз чаш – це ще і про здійснення мрії якоїсь вашої спільної, можливо, або вашої індивідуальної, або, можливо, ви станете тою людиною, яка здійснить якусь мрію, а невеличку, можливо, велику мрію свого партнера. Так, дивимося далі. Давайте витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї половинки. Леви, чудові для вас карти, чудовим буде місяць серпень. Радійте! Для тих, хто в пошуку своєї половинки, які будуть можливості? Ну тут а, можливості в ноль поки що. Щось буде завершуватися в вашому житті, або, можливо, будуть завершуватися а, якісь старі такі сценарії життя. Треба буде викреслити, відрізати, бо тому що карта десятка мечів – це відрізати, це закінчити, більше так не хочу, так не буду, так уже не хочу. Щось ви будете відрізати в своєму житті. Так, вичищати місце. Король. Король жезлів – це ви, леви, це ваша карта, вогняна стихія. Ви будете тим королем, який буде керувати своїм життям, ви будете чітко знати, чого ви хочете. Все ж таки, чи подарує доля шанс вам зустріти людину по долі. Щось піде не по плану. А ну, давайте підкажіть нам, щось буде йти не по плану, щось ви будете усвідомлювати і давати чомусь раду. Ви зараз, ви в серпні якось зайняті дуже собою будете. Будете робити якісь справи, щось з свого життя відрізати, можливо, якісь завершувати недозавершені іще стосунки. Щось ще буде до вас повертатися, щось буде вас ще тригерити і треба буде доробити, довідрізати, щось буде таке. І в результаті ви засяєте, як золота монетка, вам все вдасться, щось ви будете переробляти тут. Дуже буде будете такі дуже-дуже зайняті. Так, робота, яка моральна атмосфера на роботі, якась тайна відкриється, така, треба буде прислухатися до себе, надіятися на себе, вам потрібна буде порада, тому що відкриється якась така таємниця, не то, що таємниця, якийсь секрет, можливо, вам довіряться, хтось вам щось розкаже таке тишком-нишком на роботі.
Або якась буде така інформація робоча, і це поставить вас перед вибором якихось трошки страхів навіє, щось ви будете таке чути, щось буде таке мінятися, що буде таке не дуже приємне для вас, якісь зміни, можливо, ви та людина, яка має сказати про якісь зміни, щось зробити. Щось ви будете тут робити. І то так кардинально буде щось мінятися на роботі або в робочому колективі. Ви захочете поміняти, якщо є ви власником, а щось кардинально вам буде не подобатися, можливо, будете набирати ще якісь інших людей, щось ви буде якась ротація, щось ви узнаєте. Так, щось буде кардинально мінятися. І давайте для людей, які в пошуку роботи, витягнемо карту, яка перспектива знайти роботи. Поки що ви стараєтеся, ваші труди а зовсім такі порожні, ніби є якісь шанси, але ті шанси, вам здається, що ви втрачаєте. Але тут дайте нам підказку, тому що тут зима, така заморожене все, карта вибору. Ви стоїте перед вибором, ніби ви і вибираєте, ви маєте з чого вибирати, але щось нічого достойного вам не попадається. Карти тут показують, що ви щось стараєтеся, щось робите, щось ніби вибираєте, ніби і вас вибирають, але все не йде, йде не так, як ви. Тут можливі перекриті якісь канали, щось може не до кінця ви а, усвідомлюєте. Можливо, чогось боїтеся, зайвої відповідальності. Тут людина несе забагато і їй важко. І десь в якийсь момент тут ви хочете на роботу, але ви маєте страх, що буде забагато, що буде важко, ви вагаєтеся, тому зараз трошечки канал перекритий такий, ну нічого як вам не попадається. А тут таке треба бути чесним з собою, що так, а якщо ви хочете попасти, ви маєте взяти на себе відповідальність. Навіть якщо людина, ну, зараз виконує якусь роботу, хоче перейти на якийсь вищий рівень, має розуміти, що і відповідальність буде більша. Хочете вищої зарплати, шукаєте покращення якесь в роботі чи зовсім нову роботу, пам'ятайте, що робота – це завжди відповідальність. І тут таке виглядає, що десь далеко на підсвідомому рівні ви блокуєте цей канал, тому що боїтеся зайвої відповідальності, ви розумієте, що треба буде а, говорити, розказувати, і щось таке трошечки вас блокує, внутрішній такий страх виглядає. Так, дорогесенькі леви, але це не про вас, не бійтеся нічого, можливо, серце зайця, але ви лев. Так, дивимося далі.
А, робота і фінанси. Що робити, щоб примножувалися фінанси в серпні місяці? Дама, королева монет – це про дисципліну. Це також про вашого, можливо, бухгалтера, про вашого банківського а, помічника, людина-консультанта, можливо, ви звернетеся до людини-фахівця, яка займається фінансовими справами, яка поможе вам все впорядкувати, погасити кредити, зробити розтермінування. Вам треба буде звернутися до того. Така комунікація буде, і це вам допоможе примножувати гроші, не розтратити, щоб вони не втікали вам поміж пальці, щоб ви знали, що куди йде. Вам потрібен буде фахівець. Ви звернетеся, можливо, до банківського працівника, може, ви маєте бухгалтера, і вам треба з ним порадитися і все чітко прояснити. Так, що ще робити з фінансами, щоб не втрачати, не дозволяти такого легковажного ставлення до грошей. Вам захочеться дуже шиканути в серпні. Це так, це карта легкості і такої легковажності, радості і навіть, ну, такої дурості, тому що карта дурак. Тож дивіться, так як то кажуть, не здурійте, <laughs> будьте уважними до своїх почуттів, до того, що хочеться так шиканути. Звичайно, що шиканути треба, якщо є можливість, але з розумом, тому що тут так, щоб не пуститися берегів, людина так стоїть над прірвою, не знає, що далі, бо шиканула засильно. Так що будьте уважні до своїх фінансів, до своїх таких бажань, контролюйте свої бажання і свої фінанси. І витягнемо головну карту енергію, енергію місяця. Яку енергію плекати в собі, щоб стати везунчиками долі, щоб серпень став для вас везучим а, і таким успішним. Так, дивимося, ангели, покажіть нам, дайте нам цю енергію, розтолкуйте. Тут карта захищаєтеся ви, захищайте своє майно, захищайте себе, розставляйте межі. Коли треба, кажіть ні, дуже чітко і а, зрозуміло, давайте зрозуміти людям те, чого хочете ви, щоб вас почули. І також зворотня сторона цієї карти, коли і ви чуєте, що вам говорить. А, слухайте, будьте уважними, прислухайтеся до інших і слухайте себе, що ви говорите, захищайте свої межі, захищайте свої кордони, але без боротьби, без тиску. Тут більше в таких, е, чудова карта, десятка чаш, в таких емоціях позитивних. Знайдіть в собі хороші слова, які будете транслювати у всесвіт.